Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Божа благодать здатна перетворити ваші гори на рівнину. Вчора ми говорили про те, як Зоровавель поставив наріжний камінь на храм у Єрусалимі. Ми розглядали цей вірш. «Якою б великою горою ти не була, перед Зоровавелем ти станеш рівниною. Він покладе завершальний наріжний камінь під голосні вигуки «Щасти, щасти йому, Боже!» Захарія чотири сім, у іншому перекладі «Милість, милість на ньому». Чи думали ви, що наші тіла – храм Божий, і вони теж мають наріжний камінь? Милість, милість на ньому. Що ти таке, о велика гора, при цих словах? Мені на думку спадає момент, що, можливо, згадався й вам, коли Ісус говорив своїм учням про те, як поводитися з горами. Майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій «порушся» та й кинься до моря, і не матиме сумнівів в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Від Марка одинадцять, двадцять два, двадцять три. Милість. Милість на ньому. У кожного з нас є гори. Вершини, які неможливо подолати. І ми дуже вправно вміємо домовлятися з ними, чому вони не зрушать з місця. Але Ісус каже нам звертатися до гір з вимогою забиратися геть. Як гора перед Зоровавелем перетворилася на рівнину, так і наші гори можуть бути прибрані, але не силою чи нашою людською могутністю, але Божим Духом та Його благодаттю. Кажіть сьогодні милість, милість усім вашим горам. Моя молитва сьогодні. Господи, це відбувається завдяки Твоєму Духу. Ти – Дух життєдайний, який живе в мені. Віра не полегшує подолання гір, але віра робить подолання гір можливим. Я вірю в Тебе. Я проголошую милість, милість на ньому. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.